Всім привіт! Сьогодні традиційно починаємо відосик з пробіжечки. Сьогодні у мене буде така достатньо довга пробіжка. Планую дві години бігти. Не знаю, скільки пробіжу, стільки пробіжу. Максимально легеньким пульсом. До ста сорока, до ста п'ятдесяти максимум ударів. Так що, побігли разом. Щось таке довгеньке, прям дуже довгеньке я бігаю вздовж Дунаю. Тут є така набережна, вона взагалі йде до Будапешту, здається. Як набережна, така доріжка. Ось. Тут види теж такі балдежні. Ось така доріжка. Це вона веде ось в такому вигляді до кордону з Чехії. Там три країни: Чехія, Німеччина, Австрія. Ну і потім я не знаю, як там далі, бо не був. Такі вже гірські масиви починаються. Легенькі, правда. Так, пробіг, до речі, три кілометри. Чесно кажучи, щось не дуже себе відчуваю. Е, Прям шикарно не біжиться. Подивлюсь, чи зможу я пробігти сьогодні заплановане чи ні. Взагалі, завжди бігаю, стараюсь бігати по відчуттям. Якщо погано не біжиться, то не мучую себе. Я ж бігаю для себе, для здоров'я, то мучити себе це не, не здорово. Так що таке. Поліція вон на дежурстві. Чи мені подобається ця доріжка? Чи ти біжиш від дому і якщо ти повертаєшся назад, то ти вже прийняв, що далі ти бігти не можеш. Але один раз щось пішло не по плану. Я вирішив пробігти тридцять кілометрів за раз. Ось. Побіг в одну сторону п'ятнадцять кілометрів, а назад трошки був не підготовлений до таких пробіжок, ще біг темпом п'ять тридцять, п'ять двадцять. І назад почали судороги в ногах брати. Прийшлось визивати дружину на машині, щоб забирала. О. Ну сьогодні теж в мене кріпатура вскрізь. Я попри те, що знімаю, ще дома займаюся силовою. Трошки розбігаюсь, але щось стає все важче і важче. Ну, побачимо, я вже так планую, напевно, не два, не дві годинки, півтори пробіжусь.
До речі, забув сказати, що з цієї сторони Дунаю Австрія теж. І так вона розділена річкою. Ось, ну не знаю, мені там <laughs> чомусь завжди гарніше, ніж тут. Хоча й тут класно. Теж таки туманчик, травичка зелена. Пробіг п'ятдесят хвилин, роблю розминочку. А ось сьогодні з таким видом. З лебедями, з замком. п'ять хвилин буквально, легесенько-легесенько потягнусь і назад. Ось через такі види я полюбляю бігати на вулиці, а не в залі, не в зали ходити. Ну це ж просто неймовірно. <laughs> Це просто неймовірно. П'ю енергетичний гель. Сьогодні взяв ось такий зелененький. Він е, предназначений для таких більш інтенсивних тренувань. Фух. Зараз його випиваю. Е, з приводу гелів, це фруктозно-глюкозні такі гельчики. Вони піднімають рівень цукру в крові. Було на чому бігти. Ось. Так що вони бувають різні. Бувають до двох годин, коли ви займаєтесь, і коли ви більше двох годин займаєтесь. Запиваю водичкою і додому. Закінчую я своє тренування. О, після десятого кілометра впадаєш такий як транс. Кілометр за кілометром набігаєш і навіть не відчувається. Ну як, воно то відчувається, звичайно, але так, більш непомітно, ніж перші десять кілометрів. Кому цікаво, сімнадцять кілометрів пробіг, зайняло годину сорок одну, п'ять п'ятдесят сім середній темп.
Так що, хто бігає, тому гарної пробіжки. А я зараз в душик, відпочиваю і буду збиратись на роботу. До речі, забув ще сказати, що після бігу обов'язково попийте солоненької водички, типу боржомі, щось такого плану, щоб підвищити електроліти свої. Або в виді порошку, але він мені не подобається по смаку. Через це я віддаю перевагу воді. І поїсти. Значить, такий цікавий нюанс. Якщо після таких е, довгих тренувань ви п'єте солону воду, вона здається вам взагалі не солоною. Бо організм потребує якраз цих електролітів, і він їх, ну, смак не, не сприймається. Спробуйте. Ну що, я вже рухаюсь на роботу. Нарешті тиждень просидів вдома. Чесно скажу, вже заскучав за кермом, за дорогою, бо навіть і на легковому автомобілі майже не їздив. Як сказала одна поважна людина, коли його запитали, що таке щастя, і він сказав, щастя – це коли ти з задоволенням їдеш на роботу, і щастя – це коли ти повертаєшся з задоволенням з роботи додому. Так що якось так. Зараз приїду, обдивлюсь гарненько автомобільчик, чи там не з'явилось якийсь нових коцочок, чи все гаразд. І будемо тихенько підбиватися під рампи, забирати свої контейнери і їхати на Вюрцбург. Ще раз повторюсь, що дуже класно мати файного колегу. Ви подивіться, яка тут чистота просто. Як залишив, так і отримав. Супер. Обожнюю таке. Трішки впало повітря за вихідні. Чекаю, поки підкачаю. Так, молоточки поставив. Зараз передягаюсь, знімаю годинник. Не люблю годиннику працювати. Так, по заправці у нас сьогодні вистачає, щоб з'їздити в одну сторону і назад.
Заправлюсь ввечері. От блюшки ще вистачає, в принципі, теж. Але, напевно, заправлю всі баки, щоб вже тиждень ні про що не думати. Так, іду робити легенький обхід машини. Ух, прохолодно. Добавлю трошки тепла і будемо вирушати під рампи. Так, все, робота зроблена. десять хвилин, в принципі. І окремо я поставив на рампу е, причіп. І ось я стою теж під рампою, ну вже на машині. Чекаю, поки завантажать, сцеплююсь і в дорогу. Я на своєму місці починаю рухатись в сторону Вюрцбурга. Настрій шикарний. Нарешті добрався. Мрія ідіота називається. <laughs> Ой, ну я люблю свою роботу, дійсно приносить мені задоволення. Ще жодна робота в моєму житті, яких було багато, так мене не доставляла, як водіння фури. Ось, зараз на годиночку у нас без десяти шість. Я гадаю, що без п'ятнадцяти сім я буду вже на місці. На рампу наче не треба їхати, так що все супер. З'їхав я з автобанчика, вже під'їжджаю до бази в Регенсбургі. Одна хвилинка і я буду. Так зручно зробили базу, що з автобана буквально дві-три хвилинки і приїхав. Не треба кататись по якимось там промкам і так далі. Ось зараз, надіюсь, швиденько справлюсь. Ну, як, як я й казав, що без п'ятнадцяти сім буду. Ну, зараз без чотирнадцяти. Ну, якщо все буде добре, то в п'ять хвилин на восьму маю вискочити з бази. Тут такі великі логістичні компанії Dachser. Теж коли робив тур, сюди частенько заїжджав. Чек є. Ось Рабен. Ну і Шенкер. Вон зараз там справа вже видніються контейнери, там знаходиться фірма. Так що залітаю, буду працювати. Як я і планував, в дев'ятнадцять нуль п'ять я виїхав з бази, так не спіша все поміняв. Без десяти десять я вже буду у Вюрцбургу, що є непогано достатньо. На машину взяв контейнер, важить аж дев'ятсот кілограм. Багато-багато. <laughs> Зараз щось не знаю, чи після канікул маловато роботи в Шенкері. Ну, побачимо, як буде назад, бо назад, як правило, від п'ятнадцяти до двадцяти тонн.
Так що їдемо. Дві з половиною годинки в дорозі. В одну сторону ще треба провести. Мій колега тільки що написав, що буде в о десятій годині. Але ще написав погану новину, що мені потрібно буде на зворотньому шляху на рампу причіп підвести. Ну і ще заправитись обов'язково потрібно. Туманчик уже з'являється. Мій колега написав погані знов новини. В його заторчик і потрібно автобан об'їжджати. Плюс двадцять п'ять хвилин до маршруту малює. Але це може бути і тридцять, і тридцять п'ять. Ну, як є, так є. Почекаю, скину контейнери в Вюрцбургу, ляжу, посплю, може, півгодинки, бо теж треба зараз трохи свій режим перелаштовувати. Ще сьогодні нормальне тренування зробив. Хоча поки спати не хочеться, ну і дев'ять годин зараз. Мені залишилось двадцять п'ять хвилин. Ем, два тижні тому їздив в цей ж самий маршрут і гадав, що вже цю полосу точно відкриють, коли вийду на роботу. Повністю відкриють, але цю сторону відкрили праву, а ліву закрили. <laughs> Да, не судьба. Проїхатись повністю по новому автобану, насолодитись без стовпчиків. Сумарно везу три з половиною тони. Ось такий розхід, двадцять чотири літри на сто кілометрів. Виїжджав з бази, було на вісімсот кілометрів райхвайти, так і залишилось запас хода. Через два кілометри вже з'їжджаю. До речі, тут частину відкрили автобана, трохи більше вже. Так що рано я жалівся. Все ж таки потихеньку-потихеньку відкривають, але є такі ділянки, де закривають, бо хочуть його повністю розширити. План у них на десять років вперед. Планують вони по-серйозному німці. Ну і будують дуже повільно в той же час. десять років, щоб розширити, там двісті кілометрів автобана на одну полосу додати. Ну, не знаю, наскільки це швидкі темпи.
Все, я приїхав на місці. Зараз швиденько скину свої контейнери і буду відпочивати. Чекати на свого колегу. Коли він приїде, надіюсь, приїде без двадцяти п'яти, як і писав. Тобто мені почекати треба буде сорок п'ять хвилин, е, п'ятдесят хвилин. Приїхав я з-під контейнерів, поставив на паузу. Зараз вип'ю чайку, з'їм тортик і буду лягати відпочивати. сорок хвилин ще маю часу відпочити. Так що всім, хто їсть, приємного, всім, хто спить, на добраніч. Мій колега виїжджає теж з-під контейнерів. Я зараз бистренько заскакую. Цілу годину відстояв паузи, ну трошки вздрімнув. Правда, не весь час поспав, ну, десь хвилин двадцять. Але вже так впадав в глибокий сон. Вже було важкувато проснутися. Так, ну що, у мене час прибуття година двадцять чотири. В принципі, непогано. Але якщо б колега приїхав би вчасно, на двадцять чотири хвилини можна було б раніше. А то й на півгодини приїхати. Ну, що зробиш. І у нас знову будова. Що вони тут роблять, я от взагалі не розумію. Це вже десь я їду пару кілометрів. От якісь дві машини щось тут крутять. А що? Чистять, може, дорогу, я не знаю. Ідеальний автобан, ну там якісь є деякі латочки. Я вже рухаюсь в сторону бази. сорок три хвилини залишилось їхати, буду рівно в три години. Заправив повні баки, отблюшку, дизельочок. Коротше, ще дизеля разочок треба буде заправити, а отблюшки вистачить ще до наступного тижня.
Так що якось так. Все спокійно. Поки заправлявся, розвантажили мені причіп. Я його залишив на рампі і поїхав, поки контейнер на машині замінив. Да і все, в принципі, нічого такого цікавого не відбувалося. Туманчик такий мощний під кінець дороги. тридцять хвилин залишилось їхати. Там дуже погано видно. Мій колега розповідав, що минулий тиждень взагалі весь був туманний. Весь тиждень проїздили з противотуманочками і з поганою видимістю. три вісімнадцять, повертаюсь додому. Вже десь хвилин десять їду. В три години, в общем, машину поставив. Поки трошки прибрався, заніс документи в офіс, та їду собі тихенько. Так що всім гарної дороги, гарного настрою, gute Fahrt, всім па-па.